Відомому у буремні 90-ті лучанину Олександру Стукану відмовили у перегляді вироку та пом'якшенні покарання. Нагадаємо, у 2001-му чоловіка звинуватили у бандитизмі, вимаганнях та двох епізодах убивства, одне з яких з особливою жорстокістю. Олександру Стукану інкримінували організацію злочинного угрупування, яке займалося озброєними нападами. Слідство тривало довгих 4 роки, після яких підсудний отримав максимальне покарання – довічне ув'язнення. Вже 16 років арештант провів за ґратами. Каже, зараз з'ясувалися нові обставини і він має законне право вийти із в'язниці.
Свою заяву щодо пом'якшення покарання Олександр Стукан озвучив зі стін Городищенської виправної колонії максимального рівня безпеки. Із засудженим судді спілкуються через конференц-зв'язок. Скаржник просить суд внести виправлення у вирок. Олександр Стукан переконує, на момент засудження смертну кару в Україні відмінили, а таке покарання, як довічне позбавлення волі, ще не було передбачене у Кримінальному кодексі.
На час від 4 березня 2000 року такої міри покарання, як смертна кара, не існувало. Разом з тим, такий вид покарання, як довічне ув'язнення волі, вступив в дію тільки 24, 29 березня 2000 року, став юридично застосований.
Вироки щодо багатьох засуджених у той, так би мовити, проміжний період, розповідає Олександр Стукан, були пом'якшені з довічного ув'язнення на 15 років тюрми. Отож, свій термін він уже відмотав за ґратами 16 років. Іншої думки, звісно, сторона обвинувачення. Прокурор каже, що терміни звернення із подібними заявами до суду збігли. Окрім того, заява Стукана безпідставна.
В її задоволенні слід відмовити через безпідставність. Засудженим припущено строки звернення до суду про перегляд вироку за новими обставинами.
Вислухавши обидві сторони, суд вирішив.
Враховуючи викладене, заяву засудженого Стукана про скасування вироку апеляційного суду Волинської області від 2.02.2004 року у зв'язку з нововиявленими обставинами слід залишити без задоволення.
На судовому засіданні підтримати засудженого прийшов і його син, названий на честь батька Олександром, давні друзі та знайомі. Вони з рішенням суду не згодні.
Я хотів би, щоб вирок був той попередній 15 років. Людина помінялася і змінилася і погляд життя.
Друзі Олександра Стукана кажуть, що він готується оскаржувати рішення першої інстанції в апеляційному суді. Наталка Климко, В'ячеслав Марушко для новин на часі.